Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка портативна настільна лампа модель десять вісімнадцять. Подивимось на якість і скільки вона може працювати на одному заряді. Посилання на неї залишу в описі. В комплекті кабель ю ес бі, micro ю ес бі для зарядки і сама лампа. Якість пластику середня, де-не-де є якісь щілини на корпусі, але в цілому норм. В якості джерела світла встановлено двадцять світлодіодів. Світить білим холодним світлом. Тумблер має три положення, типу два рівня яскравості і вимкнено. Але різниці між рівнями яскравості я якось не помітив. Тепер давайте глянемо, який акумулятор там стоїть. А стоїть там один вісімнадцять шістсот п'ятдесят. При тому місця в корпусі вистачить на два, так би мовити, є потенціал для апгрейду. Лампу я брав, щоб використовувати під час відключень світла, тому важливо, щоб вона могла працювати хоча б чотири години. Тож давайте подивимось, скільки вона пропрацює. Після трьох годин світіння яскравість почала знижуватися. Пройшло сім годин і вона все ще світила. Дуже тьмяно, але в кімнаті орієнтуватися все ще було можна. Далі вже довелося вимикати, бо треба було йти спати. Детальні технічні характеристики ви зараз бачите на екрані, а також їх можна подивитися за посиланням в описі. Підтримайте канал своїм лайком та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!